Вітаю вас, друзі, на каналі Квантового Таро. Розглядаємо психологічні проблеми, психосоматичні різні впливи на життя, на стан здоров'я. Дивимось вібрації, дивимось думки, почуття і налаштовуємось на високе, світле, духовне. Сьогодні я пропоную подивитись стан здоров'я. Давно не дивились. Взяла багато різних колод для того, щоб охопити якомога ширшу аудиторію. Подивимось, що вийде. Розклади складаю самостійно, щоб ну, щось приходить, запрос якийсь, відчуваю, що треба, мабуть, це зробити. Думаю, як, і формую певний розклад. От сьогодні вирішила зробити такий саме. Подивимось, як він спрацює. Кожного разу придумаю щось новеньке. Отже, стан здоров'я на даний момент. На даний момент, от це ми будемо дивитись зараз, що відбувається на даний момент. Трошки візьму старших арканів, щоб розуміти, в якій енергії. Стан здоров'я на даний момент. Далі. Які хвороби проявляються? Візьмемо п'ять. Проходить таке число, п'ять різних хвороб, яких буде стосуватись даний розклад. п'ять хвороб. один, два, три вже хоче, чотири і п'ять. Про ці будемо говорити сьогодні. Далі, що нищить здоров'я? Тобто, яка причина? Яка причина руйнує здоров'я? Сюди візьмемо три. Що нищить здоров'я? Далі, чим можна, трошки не так докладу тут, психосоматичні, чим нищиться? Чим нищиться здоров'я, психосоматика також сюди докладемо. Так, тепер чим можна поліпшити стан здоров'я?
Тут також візьмемо три. Чим поліпшити, як зцілитись, да? І візьмемо аркан старший, нехай покаже, що треба робити, як зцілитись. Далі беремо прогноз на майбутнє. Якщо ви дослухатиметесь даних порад, зможете щось зробити з собою, трохи змінити щось, що ми зараз побачимо. В усвідомленні, в першу чергу, потім в звичках, то яким буде прогноз на майбутнє? Чи буде зцілення відбуватись? І поради. Подивимось. Поради різні візьмемо. Мабуть, спочатку ці поради для зцілення душевного стану і стану фізичного, які дадуть поради. І місяць, що порадить. Поради на зцілення, для зцілення. І тепер починаємо розклад. Отже, стан здоров'я на даний момент. У когось вежа <clears throat> руйнується стан здоров'я, або вже зруйнований, або руйнується в даний момент, або щось може трапитись найближчим часом. Ну, такий невтішний прогноз. Одразу показують. Ну, значить, комусь це треба почути. Чому так відбувається? Тут показують минуле, заважає щось з минулого, різні, можливо, спогади минулого, щось давно забуте, те, що не являється цінним на даний момент. Це руйнує здоров'я. У когось постійні суперечки, коли люди постійно, як на рингу, знаходяться, воюють один з одним, не можуть вирішити якісь свої питання, постійно щось доводять, якісь суперечки, конфлікти. Якась така ситуація, коли потрібно довести щось постійно. <clears throat> І такі стани виснажують людину.
Далі, ті люди, які чекають любовних історій, але не можуть їх отримати. Той, хто хоче щасливого кохання, не має його, може захворіти. Чому? Начебто нелогічно. Насправді все логічно, не треба його чекати. Якщо вам його не дають, значить не треба. Значить потрібно звернути увагу на щось інше в вашому житті. А комусь дуже сильно хочеться романтики. В цьому може бути проблема. Стан здоров'я тут можете, якщо ви здорові, якщо добре себе почуваєте, далі можна не дивитись розклад. Якщо все ж таки є моменти минулого, які досі впливають на майбутнє, є певні конфліктні ситуації, і вони виснажують, є нещасливі стосунки в особистому житті, або вони зруйнувались і досі немає, тоді все це впливає на стан здоров'я. Які хвороби проявляються? Дивимось. Перша карта – це серце. Серцеві судинні захворювання. Тобто все, що стосується сфери кохання, судин, кровообігу, сюди відноситься. Далі. Щитоподібна залоза, коли людина не може себе захистити, відстояти свої інтереси. Стосується цих людей. Далі. Таз та тазобедрені суглоби. Проблеми. Упав, щось трапилось навколо цього органу, коли нервові різні закінчення, вони впливають, може бути і біль в попереку, або погано рухається людина. Далі, паращитовидні залози, все одно повторюють щитовидку. І трахея, коли людина щось або проковтнути не може, або погано говорить, або щось інше з цим пов'язане. Можливо, не хоче щось приймати в себе. Такі хвороби існують, пов'язані з тим, що я казала. В принципі, по логіці воно так і підтверджує одне інше. Далі, що нищить здоров'я цих людей, в чому причина? Якщо це вас стосується, дивіться далі. Якщо не стосується, не треба це все на себе натягувати, не ваш розклад сьогодні. Отже, що нищить здоров'я? Що нищить здоров'я? По-перше, кажуть, людина ніяк не може знайти свій шлях, не може новий маршрут собі вибудувати, куди рухатись, як рухатись, правила певні знайти. Не може бути цілеспрямованою.
Тобто, можливо, стоїть на місці. Там тазобедрені сустави, да, казали. Людина не може знайти свій шлях. От вона стала, стоїть, не може рухатись, нікуди не рухається. Або думає, рухатись чи ні. Не може зрушити з місця, вибрати напрямок в житті в своєму. Це нищить здоров'я і тому впливає. Далі кажуть, фізичний рівень. На фізичному рівні це середній рівень розвитку людини. Людина має бути прагматичною, реалістичною. Якщо немає реалістичності, тобто занадто в хмарах десь знаходиться, або занадто в деструктиві дуже сильному, тобто великий плюс або великий дуже сильний низ, мінус, то там проблеми виникають, коли немає золотої середини, немає балансу. Людина не може знайти гармонії в самій собі і в навколишньому світі, кажуть. Це нищить здоров'я. Чоловіки. Є люди навколо вас, можливо, це буде батько, можливо, чоловік, можливо, син, можливо, хтось, чоловік, друг може бути, різні. Вони, навпаки, можуть поліпшувати ваш стан здоров'я, але, судячи по цих картах, що чи то вони вказують вам якийсь шлях, чи то вказують вони вам на правильні якісь гармонійні прояви в своєму житті, а ви не дослухаєтесь. Або протилежна ситуація, коли чоловіки якраз неправильні розказують ситуації, що робити, як проявлятись в житті, куди рухатись, тобто поради не дають нормальні, то це може якраз нищити ваше здоров'я, це може бути причиною. Якщо чоловік був гарний, але, наприклад, він пішов або помер, тут по цим картам разом також можна казати. Жінка може бути в депресії, і це руйнує її стан здоров'я, тому що тут смерть прийшла, в когось хтось все ж таки помер або захворів. У когось вже є певні хвороби, які нищать людину, і людина виходу не бачить. Боїться померти, знаходиться вже в депресивному стані. Цих людей стосується, і це нищить їхнє здоров'я. Причина, да? Позитивна, як можна витягнути себе з такого, з такого стану. Кажуть, в особистих стосунках все ж таки шукати близькості, духовної, душевної, як хочете. Не стільки тілами, скільки душами. Тому що багато партнерів сексуальних – це не вихід. Треба знайти свою людину. Для того, щоб знайти свою людину, по-перше, треба знайти самого себе. Полюбити, цінувати, поважати і так далі. Тобто наповнитись.
Далі, що ще? Комусь даються, кажуть, дари. Надприродні дари даються комусь. Можливо, з жінок якийсь дар дається, якась можливість зцілити самого себе, або саму себе, або близьку людину, яка хворіє такими захворюваннями. Десь хтось є, хтось отримає такий дар. Врешті-решт зможе звільнитись. Або жінка зцілить чоловіка, або сама зцілиться, або чоловік зцілиться. Поскидає ці хворобливі стани, тому що ці стани – це все надумане, це все ілюзія. Ми думаємо, що це справжнє, ми страждаємо, ми відчуваємо біль, але все це сформовано нашою, нашим мозком, скажімо так. Все, в що ми віримо, потім стає тим, що є навколо нас. Те, що ми думаємо, говоримо, те стає тим, що є навколо нас. Тому, кажуть, є шанс звільнитися з всього цього, стати цілісним, здоровим, завершити стан хвороби і зцілитись. Тобто цілком можлива така ймовірність поліпшити свій стан здоров'я. Нема тут деструктивних таких моментів, які казали про те, що неможливо цього зробити. Можна, кажуть. Колись був фільм «Дивергент». Хто хоче, подивіться. Там вона торкалась, її помістили в куб скляний, наповнений водою, і вона не дихала. І знайшли, і задали їй питання знайти вихід з цієї ситуації. І вона фізично ніяк не могла звільнитись. І вона почала пальчиком торкатись цього скла і казати. Там була дуже велика сила віри. Це дуже підходить до нашого сьогоднішнього розкладу. І вона торкалась скла пальчиком, дивилась на це скло, і в неї настільки потужна була сила, вона казала, це не справжнє. Це не справжнє. Це не справжнє. І воно повністю все зруйнувалося, і вона звільнилась. Так само хвороби. Є багато різних вчених, психологів, психотерапевтів і так далі. Вони розказують про психосоматику, як створюються ці хвороби. Можна слухати їх, наприклад, той самий Джо Діспенза. Ну, їх багато різних, суть одна й та сама, Джозеф Мерфі і інші. Вони кажуть, що сила думки дуже велике значення має. Тому що сила проходить через нас зараз. Сила життя. Бог, Творець, хто як називає. Животворяща, животворча сила.
Вона жива, вона повсякчас рухається. Тобто тече енергія через людей, через тварин, через простір, час і так далі. І воно формує певні події. Ваші думки формують ваш наступний день. І якщо ви будете думати, що це не справжнє, що ви одужаєте, що ви знайдете спосіб, бо кажуть, тут є багато можливостей для того, хтось дар отримає просто для того, щоб зцілитись, хтось просто заков звільниться, хтось отримає можливість знайти щире справжнє кохання, де будуть рідні душі зустрічатись, щирі почуття, відкриті. Буде зцілюватись і серце, і судини, і щитовидна, щитоподібна залоза, і суглоби, тому що це важливо дуже, рух певний, трахея, коли ми щось говоримо. Виговорювати треба деякі речі, проговорювати, краще проспівувати і краще позитивними уже готовими словами, афірмаціями готовими. Прогноз на майбутнє. Показують нам людей, які знаходяться в певному такому стані жертви, постійно жертвують собою, своїм життям, своїми, ну не знаю, часом, можливо, своїми здібностями. Просто жертвують собою заради чогось або когось. Хтось жертвує заради Бога чимось. Якщо ваша жертва потрібна, жертвуйте. Якщо ні, обдумайте все це, чи варто, чи потрібно. Якщо ви жертвуєте собою заради іншої людини, обдумайте, чи не робите ви тим самим їй погану послугу. Та людина через вас, через те, що ви робите, а вона ні, не стає сильною. А можливо, ви закриваєте якусь карму негативну, деструктивну. У кожного може бути своя ситуація, це треба дивитись окремо. Обдумайте все це. Якщо хтось вимагає у вас якоїсь жертви, і це для вас не складно, наприклад, а ви не хочете жертвувати, спитайте також себе, чому. Можливо, комусь треба віддати певну жертву, наприклад, своїм батькам, які є вже старенькі, які жертвували собою заради вас. Тобто треба обдумати всі ці речі і правильно чинити. У когось, кажуть, тут е, приступ ярості. Людина знаходиться в такому стані, що краще до неї не підходити. Певний деструктив, психоз. Тут треба або звертатись до психолога, або до психотерапевта, або просто спокоєм, любов'ю, терпінням зрозуміти, що людина відчуває, чому так трапилося з нею. Заспокоїти, якщо є така можливість, або дати людині час, щоб вона сама заспокоїлась.
Допоможе в цьому творче начало, кажуть. Ну, та енергія, про яку я казала, тут, бачите, всевидяще око. Енергія така, енергія землі, енергія води, енергія повітря, енергія вогню, енергія природи, енергія, яка через кожну людину тече. Вона рухається і вона може зцілювати всі ці речі. І жертви, і приступи такі психічні, коли людина, наче припадок у неї певний, не може впоратись із собою, виходить за якісь межі і вже не може себе контролювати. Звертайтесь до Творця, ви можете з цим впоратись. Прогноз на майбутнє говорить вам, що є творча енергія, яка зцілює всі деструктивні моменти, якими б вони не були. Віра в цю енергію, знання, що вона протікає постійно через вас. От як ви дихаєте, повітря входить, виходить. Так само входить світла енергія, виходить темна, входить світла, виходить темна. Дихайте і наповнюйтесь цією енергією, оновлюйтесь постійно. Ця енергія вас зцілить. Далі, які ідеї даються тут і поради? Кажуть, що якщо ви хочете зцілитись, ви зцілитесь. Ваша ідея здобула божественну підтримку. Тепер дійте, щоб втілити її в реальність. Тобто треба докласти певних кроків, певних зусиль. Тобто щодня ви маєте щось робити для того, щоб зцілитись, вийти з того стану. Тут кажуть, ваша ідея здобула божественну підтримку. Те, про що я тут казала, творче начало, воно постійно присутнє. Ти тільки готовий його прийняти, це зцілення, і воно починається, ця енергія починає заходити в тебе і поступово вимивати, вимивати, вичищати, висвітлювати всі оці деструктивні програмки всередині. Дійте, кажуть. Далі, наступна карта. Ви подолаєте перешкоди. Кажуть, найгірше уже позаду. Ви спроможні подолати усі перешкоди. Тобто ви вже багато чого прожили, багато чого відчули в своєму житті. Тут, бачите, жінка, такий досить гарний малюнок, вона летить з крилами і такий, як хвост, хвіст великий з енергії певної, різних подій, які були прожиті, які залишають слід. Ви багато чого вже подолали, тому всі перешкоди вже зможете пройти. Найгірше уже позаду, кажуть, в вашому житті, в вашому здоров'ї. Уже ви пройшли той момент. Тепер просто треба летіти далі. І янгольська терапія. І до янголів звертайтесь. Просіть Архангела Михаїла, наприклад, або кого ви вважаєте за потрібне.
Тут порада передати янголам свої турботи і жалі і дозволити їм нести ваш тягар, вашу хворобу. Попросіть янголів, зверніться до них, щоб вони вдихніть глибоко, наповніть груди повністю і попросіть: Архангел Михайло, будь ласка, зціли мене, забери мою хворобу. І видихніть повільно все. І не турбуйтесь, як вони будуть це робити, як вони будуть зцілювати. Вони самі знають, як це зробити. Тому через такий розклад ви можете отримати зцілення. От такі підказки, вони вам допоможуть. І ще яка порада. Кажуть, ви і ваші кохані в безпеці все ж таки. Тобто тут нема таких хвороб, які являються не тими, що можна подолати. Як кажуть, поки ми живі, ми можемо зробити багато різних речей. Якщо ми нічого не робимо, тоді тільки шансу ніякого немає. Але якщо ми дослухаємось до порад свого серця, слухаємо те, що Всесвіт дає, які підказки, намагаємось рухатись по життю, зцілювати якісь свої внутрішні проблеми, то результат все одно буде. В когось більший, в когось менший, але не варто зупинятись. От про що тут сьогодні нам розказують. Кажуть, що ви можете подолати того, що подолали ви вже найгірший етап свого життя. Тепер попросіть янголів, нехай вони допоможуть вас зцілити. Таким був розклад. Дуже сподіваюся, що комусь з вас він буде корисний і надасть принаймні душевної такої підтримки, надії дасть, і ви почнете якісь зусилля докладати щодня для того, щоб поліпшити свою ситуацію. Я бажаю кожному з вас стати здоровим і щасливим. Мирного неба! Живіть в любові!